Бояться за Бердянськ. Окупанти з Маріуполя перекидають важку техніку, бук, велику кількість мобілізованих. Місто перетворилось на перехрестя ротації загарбників, каже радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Ну і, власне, самого Петра Андрющенка ми зараз можемо розпитати більш детально про те, що відбувається у захопленому Маріуполі. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, останню інформацію. От ми от зараз зазначили про те, що техніка, вона йде через Маріуполь.
Так і є, техніка йде через Маріуполь і фактично, ну, по-перше, з двадцять сьомого жовтня, коли було заборонено для вантажівок переміщення Кримським мостом, навіть в'їзд до Краснодарського краю на Росії, все це пішло через Маріуполь, тому дуже легко нам спостерігати, що насправді відбувається, в який бік, хто, куди і на що він рухається, і це відповідна інформація дуже допомагає. Тому так, на вихідних, починаючи з п'ятниці, ми бачили, яка, як велика кількість техніки, по-перше, рухалась по всім напрямам в бік Запоріжжя. Це і Бердянський напрям, і напрям Пологів. Це зрозуміло, що росіяни укріплюють лінію фронту. Ну, вони, мабуть, теж слухали Бена Ходжеса, розуміють, що ми можемо там вдарити. Однак ми також бачимо, як посилюється і Донецький напрям, тож, тобто дуже багато техніки рухається саме в Донецькому напряму. От принаймні півтори години тому знову велика колона поїхала, тягнули пушки через все місто і поїхали в напрям Донецьку. Ну і бачимо, як з Херсонського напряму понаїхало російських окупантів, розселяються біля міста. Насправді, сподіваємось, що це не назавжди, в сенсі не на облаштування військової бази в Маріуполі, а що це їх ротації, вони поїдуть або далі на фронт, або все ж таки на Росію.
Слухайте, а чи можна, наприклад, можливо, ви знаєте, вам про це розповідають, в якому стані оці е, війська з Херсона вони зараз виглядають, в якому настрої, скажімо так, яка в них мотивація? Адже вони тільки що відійшли з Херсону.
Ну, слухайте, в принципі, з мотивацією з в російської армії, принаймні та, що була і є, і перебуває в Маріуполі, а, все дуже негарно. Тобто це реалії, тому що вони розуміють, куди вони їдуть, на що вони їдуть, і дуже вони не хочуть їхати. Це навіть і зараз бачити з тих, хто приїхав з Херсону, і до того ми це бачили, тому що свого часу Маріуполь був глибоким тилом для них просто, да, без логістики і не дуже укріплений, такий собі курорт посеред військових дій. І коли їх переводили десь на лінію фронту, це завжди було, ну, скажімо так, панічні настрої панували, коли їх вантажили і везли десь на лінію фронту. Тому це саме відбувається зараз. З мотиваці-, з мотивацією в російській армії дуже погано, і це дуже добра новина. Да? У них погано з мотивацією, бо погано з координацією, І у них навіть погано з координацією між собою, між підрозділами, коли, коли вони знаходяться в місті. Тобто постійно у нас відбуваються якісь перестрелки, якісь конфлікти між там російськими військовими і так званими ДНРівцями. А тут додаються до кадирівці, зараз ще херсонці. Тобто, ну це повний безлад насправді.
Пане Петре, тобто ДНРівці, вони не вважають себе частиною Росії?
ДНРівці вважають, щоб їх вважали частиною Росії. Росіяни не вважають їх частиною Росії, ставляться до них як до людей другого сорту.
Угу.
Навіть і на фронті, якщо поспілкуєтесь з нашими захисниками, то дізнаєтесь, перша лінія нападу, якщо мова йдеться про, ну так скажімо, контактний вже бій, да, після артобстрілу, це йдуть спочатку ДНРівці. Тобто їх пускають точно як гарматне м'ясо. От коли їх викосять, то вже за ними йдуть кадрові військові.
Угу.
Зараз разом з ДНРівцями вони використовують так своїх мобілізованих. Тобто дійсно кадрових військових вони намагаються тримати десь там на позаду і прикриваючи позиції, а це все інше баби нових нарожають, там вже нічого не змінилося за ці віки.
Угу. Пане Петре, з'являлася неодноразово інформація, що рашисти набирають людей, у тому числі і в Маріуполі, саме як мобілі... проводять свою мобілізацію і відправляють на фронт. Дійсно, таких є бажаючих багато в Маріуполі, хто погодився взяти до рук зброю і йти воювати проти України?
Бажаючих немає. Це поодинокі випадки були насправді. Була там одна хвиля мобілізації прихованої, одна з, да, скажімо так. І якісь хлопці пішли, і потім два-три тижні пройшло, їх привезли додому в шпиталь вже, і не вижили обидва, тому це взагалі охолодило всіх бажаючих взяти зброю, захищати а, інтереси нової родини, нової батьківщини, скажімо так.
Угу.
Тому якось і прихована мобілізація здебільше зупинена на сьогоднішній день. Однак вербують наших людей на облаштування фортифікаційних споруд на Херсонщині, зараз вже на Запорізькій області. Ну, цікаво, що до будівництва фортифікацій біля Маріуполя, наприклад, люди з Маріуполя не залучені. Тобто завозять або з інших регіонів.
А чому? А чому, до речі?
Ну, зрозуміло, тому що вони не могли передати інформацію, що, де і як облаштовано.
Тобто не довіряють рашисти?
Ні, абсолютно. Не довіряють, ну, власне, да, репресивний режим, який систематично погіршується, проводяться постійні зачистки, постійні контрдиверсійні заходи, фільтрацію ніхто ж не відмінив, да, вона досі є там близько сімнадцяти тисяч маріупольців в черзі на проходження фільтрації е, знаходяться. Досі заарештовують людей під час фільтраційних.
А, до речі, про цю фільтрацію. А де вона, де вона відбувається? Коли люди намагаються виїхати з міста?
Ні, вже ні. Вона проводиться безпосередньо в райвідділках поліції, так званої Д Н Р, вже на місці. Ну, звісно, ті пункти фільтрації, що були до того, теж працюють у штатному, скажімо так, режимі. Тобто окремо це не потрібна фільтрація на виїзд, але просто виїзду нема, тому і фільтрація не потрібна. Ну, насправді, без фільтрації ти не людина. Якщо ти дістаєшся будь-якого, будь-якого блокпосту, якщо в тебе не, немає фільтрації, ти підлягаєш арешту, якщо в тебе є реєстрація з Маріуполя.
Поясніть, будь ласка, що таке фільтрація? Ви, я так розумію, ви документ якийсь маєте на увазі?
Так, це такий папірець, на якому стоїть штамп, ну, підсумку, да, що тебе дактилоскоповано, дата, підпис, ну, прізвище, ім'я по батькові, дата народження.
Угу. Тобто вони збирають, дактилоскоповано, це вони збирають відбитки пальців у всіх,
Все. Так, в тому числі.
створюють базу.
Ну, база вже існує з шістнадцятого червня, навіть в електронному віді є існуюча база про проходження фільтрації, відбитки пальців, документ, фотографія особи, тобто все це є.
Угу. Це, мені здається, тільки у Маріуполі така ситуація, ну, тому що... А чому до Маріуполя така увага з боку окупантів?
Знаєте, це питання без відповіді, мабуть, що насправді, тому що Маріуполь чинив такий опір. Ми впевнені, що вони сподівались на те, що Маріуполь буде зустрічати їх з квітами. А Маріуполь зустрів їх геть не з квітами, насправді. Да? Плюс вони розуміють, що через блокування міста не всі мали змогу поїхати. Тобто це знову ж таки їх дурь. Да? Ми постійно про це казали, що на їх місці було б логічно відкрити зелений коридор, дати всім, хто хоче виїхати на територію України, спокійно поїхати. І зрозуміло, що за таких умов в місті, ну, не залишилося б майже людей, здатних чинити опір. Тому що всі проукраїнсько налаштовані люди просто поїхали би у підсумку. Ну, а з іншого боку, ви розумієте ж, да, це залишити місце, ну, зараз там сто тридцять тисяч десь осіб перебуває. А якщо б дозволили спокійну евакуацію, спокійний виїзд всіх бажаючих, ну, було б там десять тисяч на півмільйонне місто. Це явно недостатньо для того, щоб для тих цілей, які для себе будує, там, намалювала Російська Федерація під час війни. Тому і не випускали. От зараз мають спротив. Борються з спротивом, у тому числі фільтрацію. Вони розуміють недружність маріупольців, і тому з першого дня працює ця фільтрація. Ну і знову ж таки, частина міфології, які вони самі собі зробили щодо Азову, да, щодо нацистів. І Маріуполь – це така точка апофеозу, базування а, всього цього негативного для, для Російської Федерації, мабуть, що вони уявляють. Тому так, такі, ви абсолютно, ну, це, це абсолютно правда, таких, таких репресій, таких, такого жорстокого режиму в жодному окупованому українському місті немає, не було і немає. Бо Маріуполь – це тут особливе місто.
І, ну, як результат, да, ми кажемо про те, що щонайменше десять тисяч осіб на сьогоднішній день цивільних осіб заарештовано і знаходяться по різних фільтраційних тюрмах по Донецькій області і вже, мабуть, і частина в Росії. Це цивільні люди, які заарештовано під час фільтраційних процедур. І навіть ми не знаємо, хто це, тому що даних українська сторона, зрозуміло, що немає. І це, ну, кількість, скажімо, цивільних, які знаходяться відверто в полоні, вона, здається, перебільшує кількість військових, які знаходяться в полоні. Ну, це частина геноциду, власне.
Зрозуміло. Пан Петре, дуже дякуємо вам за інформацію. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, зараз був з нами на прямому зв'язку.